Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні поговоримо з вами про те, як обчислюється заробітна плата при призначенні вам пенсії. Хочу нагадати, що для обчислення пенсії враховується заробітна плата за весь період вашого страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року. За вашим бажанням та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, або в разі, якщо страховий стаж, починаючи з 1 липня 2000 року, становить менше 60 місяців, то для обчислення пенсії також враховується заробітна плата за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу підряд по 30 червня 2000 року, незалежно від перерв. Це передбачено прямо статтею 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Заробітна плата за період страхового стажу до 1 липня 2000 року враховується для обчислення пенсій на підставі документів про нараховану заробітну плату за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, а за період страхового стажу, починаючи з 1 липня 2000 року, вже за даними, які містяться в системі персоніфікованому обліку. У разі, якщо за період з 1 липня 2000 року по 31 грудня 2016 року в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відсутні відомості, необхідні для призначення пенсії військовослужбовцям, це не стосується військовослужбовців строкової військової служби, поліцейським, особам рядового і начальницького складу, то заробітна плата обчислюється на підставі довідки про нараховані суми грошового забезпечення та сплачені страхові внески. Якщо сума страхових внесків сплачена, виходячи з розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, до заробітної плати для обчислення пенсії, то враховується розмір мінімальної заробітної плати. Заробітна плата для обчислення пенсії у нас вираховується за формулою статті 40 так, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Як саме? Дивіться, заробітна плата у нас це середня заробітна плата в Україні, з якої сплачені страхові внески за 3 календарні роки, які передують року звернення за призначенням пенсії. Порядок визначення показників середньої заробітної плати у нас затверджується Пенсійним фондом України.
Тимчасово з 1 січня 2018 року по 31 грудня 2018 року заробітна плата для призначення пенсії визначається із середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за 2016 та 2017 роки. Далі у нас іде сума коефіцієнтів заробітної плати з доходу за кожний місяць і страховий стаж за місяці, які враховані для визначення коефіцієнту заробітної плати. Дивіться, тобто формула у нас виглядає так. Середня заробітна плата, так, множиться вона на суму коефіцієнтів і плюс на страховий стаж за місяці, які враховані для визначення коефіцієнта заробітної плати застрахованої особи. Коефіцієнт заробітної плати, він визначається за наступною формулою, де сума заробітної плати вас як застрахованої особи враховується для обчислення пенсії за місяць, за який розраховується коефіцієнт заробітної плати. І він ділиться на середню заробітну плату в Україні, з якої сплачено страхові внески, та яка враховується для обчислення пенсії. Дивіться, і ще один момент. Якщо ви зараз збираєтесь на пенсію, ви можете, тому що ви, по-перше, можете подивитися і самостійно статтю 40, так, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Також ви можете скористатися на веб-порталі Пенсійного фонду і спрогнозувати розмір своєї пенсійної виплати майбутньої. Але ви маєте розуміти, що це прогнозований розмір, і він рахується прямо сьогодні на сьогодні. Тому він не може бути 100% чітким і вірним, якщо ви, наприклад, виходите на пенсію через рік.